Такі стаканчики. Котики кому подобаються. Ось підсвічники такі. Всяка пані. Мабуть, ще й собачка там була, чи що там. На цепочки, на ланцюжку. Гарно. Котики чудові. Класика. триста п'ятдесят.
Да. Потому что ты уже не вазу хотела за пять тысяч покупать.
Ось гарна річ також. триста п'ятдесят гривень.
Да.
Що тут мініатюрна є така. Малюсенька. шістсот п'ятдесят латунна. Ж прикольно. На кухню. Гарно. Це щось така конструкція.
сто вісімдесят. Ну, такі легенькі, це пластик, на пластику зроблено. Для антуражу також. Це прикольно. Парні. Ось як виглядає. А, краса така. А,
Раз, два, три чашки.
а рибки?
двести пятьдесят.
Ну ладно, дешево. Хто боїться клоунів у переході темному?
Но она не работает.
Вже ялинка чекає. Маленька.
Маленька двісті.
Можна я погляну? Вона без дефектів, да? Це хороше. Що взяти? Ще подумаю. Дуже гарно. Дякую. Скорості. Все, продовжуємо гуляти.
Дачі.
В таких сапогах ти точно не замерзнеш. Клас. Воно може щось для реставрації все.
А доску в придачу еще продадите? Шахматную.
Продам. За дополнительные деньги.
Да, конечно, конечно.
Це така фігура якась.
Приходите выбирать, тут досок десять.
Вот, вот это, меня вот это интересует. Э, Киев пластмасс.
Але без кришки. Чи є тут кришка у нас?
пятьсот гривен будет стоить.
Пустая, а, а шестьсот, пятьсот.
Ні, немає. Це з іншого. Це з іншого.
Уже не интересует.
пятьсот, и это в подарок вам даю.
Я куплю.
Ось такий порцеляновий
Лучший подарок, да?
Не люблю, не люблю я подарки, <laughs> честно.
поднос.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Що таке?
Положите рядом, я потом все равно буду упаковывать.
Цікаве.
Не, не, я все равно буду потом разбирать.
Його відчистити, то цікаво буде.
Положите рядом на асфальт. Да не, так что, на все равно коробки.
А если можно, сдачу поищите, пожалуйста.
Положите на асфальт.
Що тут ще є порцелянове?
Дротиков нет у вас отдельно, да?
Не.
Хоть надо положить.
Кришки.
То.
Так.
Ну, такі
Дякую вам.
Спасибо. Взаимно.
чайничок егоїст.
Не знаю, ну триста забирайте, я уже так, ни вам, ни мне.
А ну-ка.
двести заберу.
Він такий же, віддавши віда. Але гарнюня, якщо відмити. О, це ж з набору цього. Маленькі підносики знайшлися.
У меня какая-то подобная такая была у дяди.
Да.
Радиола.
Оно уже все не работает.
Це з наборчика. Ну, теж гарна річ. Це Львів, здається. Важке скло, Львів. Цукерниця. Дуже гарно. Гарнезна. І синя теж такого плану. Наскільки бачу, без сколів. А скільки ці цукерниці? Скільки це коштує?
триста.
триста гривень. Ну, це так недорого. Тут ще є. Ось така.
А марки не покупаешь? тридцатые, сороковые года.
Річ.
Покупаем только недорого, просто они сами по себе дорого не стоят сейчас.
Це каслі. Хазяйка Мідної гори.
Я знаю, ну там за сто восемьдесят.
У вас в альбоме они?
Не, в
Це ваза кукурузка.
Нет, она только в альбоме.
пакете, да.
Кукурузка.
Без альбома вообще даже даром не берем.
Без альбома.
Потому что, ну, аль...
Кукурузка.
альбом сейчас дороже марок, короче.
Ну, ну, понял.
А сколько такая? Полторы. Довоенная это старая мрамор. двести пятьдесят. За двести можно забрать.
Угу. Теж чайничок егоїст. Дуже такий гарний, ванюня. Мені сподобається вся мініатюрна така. Ага, такий шикардос. Просто шикардос. Так аж сверблять руки його відчистити, до ладу привести. І така краса, Боже.
Клас. А ось вам олімпійський мішка. Вже металевий. Не знаю, що це за роки. І ось ще. Ну-ка. Ну, таке не дуже. Він поле. Внутрішнє поле.
Смотри, коробок почти
Так, це в дитинстві щось, але ні, це не таке. У нас був у брата такий важкий, важкий танк. Щось це більш важке.
Смотри, вот теперь, короче. Это вот край
Повертається мода на а, кольорове скло. Це в кожній квартирі були ці вазочки. Ось багато всього. Такі ікони тут. Я зовсім, якщо можна так примінити це слово, не фанат цього всього. Ого. Шишки хтось бачив? Це більше за мою долоню. Важке скло. Такі вони, я гадаю, що дуже старенькі, судячи зі скла, із металевої частини. Це дуже старі. І, до речі, гляньте, тут совушка є. У мене така є совушка. Вже я в краску якусь влізла. Сипеться.
О, какая. Как Кивы, Света.
Совушка хороша. І такий мухоморчик. Теж мені подобається, але бачите, в якому стані. Боже, це тут можна ритися мені весь день. І я нічого навкруги не буду помічати. Боже. Стан тут не дуже. Може, в когось були такі іграшки в дитинстві. На руках то, то в мене фарба. Гарний стан, трошки так подерто. В залежності, скільки вони хочуть за неї, то можна і взяти. Можна і взяти таку. Відкладемо поки. Що тут? Хотілося б якусь таку а, цікаву фігурку або хатиночку в гарному стані.
Більш такого нічого не бачу, наче. Треба ритися. А це баранець такий. Я сьогодні купила папугу, а це до... А, то це може... Що ви бачите на цій картинці? Я спочатку як баранчик такий. Це очі. А, не знаю. <laughs> Не знаю, так. Це довго можна ритися. Шишка теж прикольна шишка маленька. Може, там якась чудова ще іграшка десь а, на дні є. І чекає на мене. Ось, наприклад. А, ні, це трубочка ця пошкоджена. Ось про цю юлу, думаю, покладу на місце, мабуть.
Ты что ты не спросил? Я думаю,
Ще спитаю. Так. Тут що? М-м-м. Каченя. Каченя прикольно також. Без верхівки, але це можна виправити. Що ще тут? О, якась. А, новонароджений. <laughs> Я не бачила такого. То комусь. Як побажання на ялинку, так? А, а це левчик. Прикольно, левчик такий. Угу. Мені зустрічався такий. Оці верхівки не зрозуміли. Ох, не знаю. Що я все таке крихке. Вже Ага. Може, хтось роздивиться щось і побачить те, що я не акцентувала. О, в мене така, боже, була вдома залишилася. Сюди. Ну, типу, стан не дуже. Я все люблю купувати, щоб ідеальний стан по можливості був. Ну ж ми розуміємо, тут вони так зберігаються, що ясно, що то сучасні є багато. Угу. Ось корзинка прикольна, а теж трошки тріснута. Шишка. Ну, ось так такий обзор. Тут, тут яка краса. Боже. Зелене скло товсте, а тут з пухирцями скло. Корзиночка вироблена. Ну, кому подобається, то такий вінтаж. Скомбіноване скло. Як в мене вдома ваза німецька. Прегарна. Тут щось таке, а, воно парні такі. Здається, що трошки по-інакшому зроблені, але така пара. Угу.